Колись молились сонцю, і Богом був Дніпро, і берег мав високий, на березі житло, то глинобитна хатка і стріха трав'яна, в ній мешкали слов'яни, родина чимала. Вони були нещасні, за звичаєм слов'ян. Народжувала мамка, на гуслях батько грав. Повз берег той високий, повз наших бідолах пливли човни з товаром у греки із варяг. Терпіли цю наругу слов'яни сотні літ. Відкинув батько гуслі, гукнув усіх синів. Один такий кораблик вони підстерегли, глибини ж ними знані, знайомі мілини. Утоплений барига, поділений товар, уся земля раділа, на гуслях батько грав, співали хором діти, аж пінився Дніпро. Наскочили варяги, і тижня не пройшло. Вони спалили хатку, повісили рідню, бо дбали торгівельну комунікацію. І згарище ще довго чорніло, і кістки біліли. Ті, хто вижив, хрестились у Дніпрі, відбудували хатку Черкаси та Литва, а батько взяв бандуру та й думу заспіва про наших славних предків, потоплені човни. Човни пливуть і далі, а наша слава ні. І тяжко так на серці, що він гукнув синів, гукнув кумів, онуків і все їм розповів. І він сказав: гей, нумо, і він почув, а вже ж! Пливе нічийний човник. Від долі не втечеш. І не доїхав човник, і загубився крам. Родина знов щаслива, отаман батько нам, дзвенить його бандура. Але поляки злі розбили ту бандуру йому на голові. І все питав полковник на псевдообушок. Куди подівся човник? І хто спалив шинок? Зламали ляхи хату, не стане ні на мить Дніпро і судноплавство. Історія біжить, по колу все вертає до хатки на горі. Наступну підпалили підступні москалі, нову валили німці, тоді більшовики, а ми відбудували. І так спливли віки. З металобрухтом баржа фарватером пливе, під берегом рибалки, з хатинки видно все. Ось яхта пожирніше, начальство при блядях. Засумували тато, бригада ж на нулях. І все було етнічно, і далі, як завжди, Трусив убоз хатинку, в'язали всіх менти. Їм не зламати мрію. Ми вічні, ми такі. Нехай летять по небу космічні кораблі. Стоїть маленька хатка на березі Дніпра, а скільки за неї видно плавучого добра, повзучого, летючого, всесвітнього добра.